Я почну з всіх хвилюючих теми захворюваності серед населення міста вірусним гепатитом А. За повідомленням Центру контролю профілактики захворювань Міністерства охорони здоров'я України, на сьогоднішній день ми маємо сто хворих осіб. З них у вісімдесяти одної особи підтверджений діагноз лабораторного вірусний гепатит А. Це, це шістдесят шість дорослих і п'ятнадцять дітей. Серед захворілих є один вчитель, є два працівника школи, це охоронці, є один медик, одна медична сестра, є захворівши по декілька чоловік в дитячих навчальних закладах, не в одному. В основному це люди, які, ну, просто наші вінничани, які десь працюють, десь спілкуються, десь перебувають на території міста, їздять громадським транспортом. Ще раз наголошую на тому, що на сьогоднішній день епідеміологами не встановлений зв'язок між цими випадками, не встановлений. Робота з цього приводу продовжується. З вчорашнього дня у нас в Вінниці працюють працівники Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, які приїхали до нас на допомогу з Києва. Вчора і сьогодні вони будуть працювати з нами і допомагати епідеміологам Центру контролю профілактики хвороб щодо встановлення е, причини цього захворювання. Хочу сказати, що розглядається декілька версій. Це версії, не, вони не виключаються абсолютно, як і фактори, яким передається вірусний гепатит А. Ми знаємо, що це механізм передачі цієї хвороби фекально-оральний, тобто це брудні руки, недотримання правил особистої гігієни. І тому визначається в тому числі і водний фактор, спостереження ведуться і дослідження цієї ситуації. Не виключається харчовий фактор, не виключається фактор контактно-побутовий. І ці всі фактори обстежуються щоденно фахівцями, епідеміологами Центру контролю профілактики хвороб. Здійснюється відвідування вогнищ, тобто цих місць, де перебували хворі, це сім'ї, це помешкання, це квартири, це будинки. І йде праця з сім'ями, йде праця з опитуванням. Крім того, що хворі, хворих вже анамнез зібрали, тобто відповідну інформацію про те, де вони захворіли, як вони себе почувають, з чим вони можуть пов'язати своє захворювання, вже опитали лікарів наших в лікарнях. І е, решта роботи ведеться епідеміологами, тобто намагаються встановити зв'язок між цими випадками, намагаються встановити. Ще раз повторюю, що вірусний гепатит має відповідну сезонність, це якраз осіння-зимова сезонність цього захворювання. Іде підйом захворюваності у нас, і поки що встановити зв'язок, епідемічний зв'язок, епідеміологічний зв'язок з цими всіми вогнищами не вдається. Робота продовжується.
з даного приводу і, безумовно, будемо інформувати вас про те, як все відбувається. Уже зібрані і проведені відповідні наради, мало того, вже розпочаті обстеження працівників водопровідно-каналізаційних мереж. Це наше підприємство, саме потужне Вінниця водоканал. Це суб'єкти господарювання, які постачають нам питну воду в аквамати питної води і не тільки. Мова не йде про бутильовану воду, вона не, не має такої небезпеки і ніхто не пов'язував, що вживає таку воду. Тобто, звичайно, воду в пляшках в магазинах. Ми говоримо про харчові продукти, про, про те, що обов'язково потрібно зараз термічно обробляти їх, навіть ті, якщо ви берете їх сировину, я маю на увазі рибу, молоко, м'ясо, треба термічно обов'язково обробляти. Якщо товар не упакований належно в целофанову чи в іншу упаковку, намагайтесь його не брати, можна буде потім, але все одно ми наголошуємо на тому, що руки, зараз вертаємося ми до гігієни, до особистої гігієни, піднімаємо її на передній план і говоримо про те, що потрібно вертатися нам до використання тих наших вже відомих нам за час, за два роки коронавірусу, диспенсерів з дезінфікуючими розчинами. Тобто це основний засіб профілактики, коли у нас був коронавірус, у нас гепатитів не було. Тобто це не, не означає, що коронавірус вбивав вірус гепатиту А. Це означає, що ми використовували дуже активно засоби для дезінфекції рук, в тому числі. І це основний перерив механізму передачі даної хвороби. Тобто гігієна рук, особиста гігієна, термічна обробка, дотримання технології – це основні профілактичні моменти щодо профілактики цієї хвороби. Хвороба не смертельна, хворі почувають себе, лікарі пишуть середню ступінь важкості, але ми розуміємо, що ніхто в реанімації не знаходиться. Вірус гепатиту виділяється назовні тільки від хворої людини, від хворої або від а, носія безсимптомному, або від тої людини, яка захворіла субклінічними формами цього захворювання. Вона починає виділяти в межах десяти днів до прояви, до захворювання, тобто коли людина знаходиться в інкубаційному періоду, а в інкубаційний період для цієї хвороби ми знаємо, що може бути науково доведено від семи до п'ятдесяти днів, частіше від п'ятнадцяти до тридцяти днів. Тобто в межах останніх днів от з моменту інфікування людина десять днів може виділяти назовні, поки в неї буде симптоматика захворівши. І буде виділяти до тих пір, поки не пожовтіє. Тобто в момент жовтяниці Виділення віруса назовні зупиняється. Ви запитаєте, як же ж бути з безжовтяничними формами? Так, їх набагато більше, ніж жовтяничних форм. Люди можуть не жовтіти, але все одно вірус назовні виділяється. Є інші ознаки цього захворювання. Це будь-яка вірусна хвороба має такі ознаки. Це слабість, це розбитість, це висока температура, недостатньо висока, тридцять вісім градусів, може бути рідко дуже до тридцяти дев'яти. Це озноб, це е, апатія, це сонливість, це може бути біль в під правому підребір'ї, і це вже ми будемо, можемо подумати про те, що у нас щось так з печінкою, тому що характерно дуже біль в правому підребір'ї. І, безумовно, ознаки цього захворювання – це кишкові прояви. Тому е, зараз епідеміологи, ще раз повторюю, працюють в вогнищах цієї хвороби, тому що ми підозрюємо, що вони не могли не знати е, про те, що вони вже знаходяться в інкубаційному періоді, коли заразилися. Е, це сталося, наголошую, від п'ятнадцяти до тридцяти днів тому. Тому люди могли не знати про те, що вони інфіковані, і, безумовно, при дотриманні правил особистої гігієни, при дотриманні технологій приготування страв, там, про як, якісь сімейні свої нюанси, ситуації, хто себе веде в сім'ї, могли стати причиною зараження родини. Зараз епідеміологи працюють, визначають, ставлять відповідні проби, лікарі обстежують цих людей, і ми будемо за цим уважно спостерігати.